Доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні у нас був мороз мінус 5 градусів. Але я не здаюся і йду на грибочки. Провірити. Вчора був, та трохи знайшов. Думаю, йду і сьогодні. Подивитися, що у нас, як. Чи померзли гриби, чи ростуть. І тут по дорозі натрапляю на гриб порхавку. Бачите, такі молоденькі. Навірно, вони не бояться морозу. То такий був мороз, що все біліло. Тож, що ж, слідкуйте, якщо щось буде, я обов'язково для вас зніму. Листя все опадує, так що морозу усе спалив. Бачите, такий у нас тут краєвид гарний, ліщиновий, ліщинова хаща. Що ж, дивіться, тут ми трохи піднялися над село, і все жовтіє. Всі дерева, і берізка, як бачите, починає. Декотрі вже зовсім пожовтіли. Ми йдемо, не здаємося, йдемо по грибочки. Так, дорогі глядачі, самому мені не віриться. Зайшов я у грибляночку і так палкою щось, і тут хоп, такий звук якийсь чудовий. Ми що це таке? І подивіться, що у нас тут заховано. Що тут коїться? Оце знахідка. Подивіться, який красень. І що ж, з такого красеня першого Ой-ой-ой, ай, трохи жовтоватий. Я думав, що біленький буде, якщо він у мохові увесь. Але ні, ну нічого. Гарний. 5 градусів морозу сьогодні було. І я такого грибочка знайшов, подивіться. Ото то красота. І так, вітання, грибники і любителі шукати білих красенів. У нас знову така чудова знахідка. Ще один красень знайшов, такий осіннячок. Тут, щоб знайти пару грибочків, то треба обходити, ого-го, стільки маршруту, що після такого морозу і так як вони, ой, який він холодний. Не повірите, глядачі. І як же він тут, ну, у ліскові, то виріс. Що ж, будемо шукати ще. Я чуть його не пропустив. Будемо дивитися, може десь є напарничок. І знову ми піднялися у грибницю. І знову у нас красень. Такий невеличкий, але чорний осінній грибочок. І головне, молоденький. Тож будемо дивитися ще. Може, десь заховався. Дякую вам, глядачі. В більшості, бачу, мене дивляться люди похилого віку. Тож я вам дуже вдячний за мою підтримку, що ви дивитеся мій канал і підтримуєте мене у такий скрутний час. От такий, бачите, тут рядовка. Одним словом, дякую вам всім за підтримку, за розвиток мого каналу. Діліться з друзями, якщо подобається мій канал. А я буду для вас знімати, якщо будуть ще рости грибочки, і ділитися з вами гарними подорожами по Карпатах.
Тож продовжуємо рибалочку. Так, ми продовжуємо шукати. І всім іншим дякую, не тільки людям похилого віку, всі, хто мене підтримує. Дякую за підтримку. Дивіться, якщо щось буде, то ще будемо знімати. Раз ще ростуть грибочки, то будемо знімати для вас гарні карпатські гриби. Тут синячок заховався такий. Але, о, думав, що то гриб, а то теж синяк. Такий дуже схожий на... Так, зайшли ми в такий, дивлюся, мухомори там вдалині червоніють. А тут щось дивлюся, чи то листочок, чи то що. Ха, ні, білий гриб. Білий такий гарний білячок на такій тонкій ніжці. Білий, білий, білий гриб. І ще його тут щось уже і кусало. Навірно, я від білки його забрав. Зранку не з'їла його. Трохи надкусила і відпудив я її. Що ж, будемо шукати ще. І так ми стільки прийшли маршруту грибного і щось більше грибочків не попадується. А тут натрапили, хтось перевернув такого гриба. Оленячі ріжки. А ще називають щіткованець, ну, по-різному. Ну, це якийсь такий він блідий. То не знаю, чи це їстивний. А є такі, що жовті, ото я знаю, ті їстивні. Його пожарити, і він такий вкусний, як, ну, так як м'ясо. Тож цей не буду брати, нехай стоїть. А буду продовжувати йти і шукати білих, білих красенів. Тут зайшов у такий лісок. Тут десь по одній сироїжці. Такий гарний тут чистий такий ліс. Бачите?
Там якийсь грибок, не знаю, що за. Так, така гарна, чистенька місцевість, що тут могли б бути і грибочки. Ну, влітку то влітку є, а тепер холодно вже, то вони перестали рости. Тільки десь, не десь появляється. Ой, яка тут, дивіться, велика смерека і пень. Вже одна впала. І ця вже загниває, яка вона висока. Така у нас гарнюща природа. Ой-ой-ой, а що на що я напав, подивіться, опеньки. Які гарні. Тут ще. Або небагато їх, і щось такі почорнілі. Там ще бачу далеко. Ні, не буду брати опеньок. Вже наївся багато грибів. І опеньок, і інших. Будемо шукати білих. Білих білячків. Не знаю, що. Трохи вже знайшов там 4 чи 5. А чи ще щось буде, чи не буде. Буду. Побачимо. Така атмосфера сьогодні гарна. <clears throat> Після морозу, сонечко. Тут хтось сироїжку потоптав. Дружок теж бігає, щось туди шукає. А ми теж будемо шукати. Тут щось таке біліється, ні, то не гриб. Знову ми у такому густому ліскові. Можливо, поховалися білі грибочки у ліскові від морозу.
Але не знаю. Не знаю, тут рядовка купчаста та, що я вчора був біля неї. Думаю, може тут грибочок виріс десь. Але, на жаль, нічого немає. Тут я йду і бачу такий щось горбочок тут. Ну, я подивлюся, що тут. А тут, подивіться, який гарний білий грибочок. Заховався у мохові. Що ж, непогано, непогано. Вже є трохи пару грибочків. Будемо ще дивитися, може десь знайдемо. Так вони чудово ховаються. Знову нас такий зустрів. Подивіться, біля каменя такий красень. Молоденький, головне. Ой, як він тут гарно заховався, що не можна його і вирвати. Але я його вирву, де б він не був. Бачите, такий молоденький. І то такі гриби ростуть після 5 градусів морозу. Сьогодні було 5 градусів морозу. Як бачите, гриби продовжують рости. Да. І так, дорогі глядачі, вийшли ми на самий верх мого грибного маршруту. І трохи помилуємось природою. Грибів знайшли. Думав, що грибів не буде зовсім нічого, але знайшов. І непогані, гарні білі грибочки. Аж мороз був у нас сьогодні 5 градусів, але нічого. Гриби ростуть. Сьогодні вже й дружок зі мною пішов на гриби. А де його не було, то мені було скучно самому ходити без свого чотириногого друга. О, ще хтось і косить. От. Там аж, якщо бачите, увеличити, там, де той оборіг, І там хтось косить ще. Сьогодні я косив ще. <clears throat> Бо є в мене ще була отава, то скосив, бо вже пішли морози, і морози будуть аж до суботи. Вже на той тиждень передають гарну погоду, без опадів, і без морозу, що буде тепло. А сьогодні після морозу дуже гарно, така ясна, тепленько, така погода. І тут, дорогі глядачі, напав я на таку знахідку, що аж серце заболіло, подивіться, який красень. Ой-ой-ой, як він гарно заховався. Такий, ой, таких би з десяток і була б повна сумочка. Тут синячок такий. Але Богу дякувати за це. Я не думав, що я вже ще знайду такого красеня. Ви подивіться, які в мене тут красені. Гарні. Знову ми потихеньку спускаємось донизу. І тут, як бачите, така невеличка знахідка. Такий гарний білий гриб. І головне, молоденький. Я думав, що тільки понаходжу старі гриби, які вже виросли, і мороз пішов, то вони не будуть рости. Але як бачу, я сьогодні знайшов молоденьких грибів, що гриби ростуть, продовжують рости і не бояться морозу. Якийсь новий сорт. Новий сорт в Карпатах грибів, які не бояться морозу. Хе, чудово. Що ж, продовжуємо. <clears throat> Тут, дорогі глядачі, зайшли ми в такий лісок. І тут бачу я здалеку щось там біліється. Ну, що це таке? Чи це гриб, чи то мені щось. А то білий грибочок, подивіться який. Ой, на сьогодні. Сьогодні я жовтого ще не знаходив. Тож це перший сьогодні білий грибочок. Подивіться, який красень.
Що ж, будемо шукати ще. Може, буде напарничок, білячок. А якщо не буде, то не буде. Обійдемося і з одним. Але в ожину залізти не можна, ногу витягнути. Ой, яка тут дуже ожина. На жаль, гриба немає. Але нічого. Тут ми зайшли, а тут такий тече потічок, бачите. І донизу. Значить, нам треба йти вниз. Но тільки не сюди, бо тут дуже погано, що не можна пролізти. Що ж, будемо потихеньку спускатися. <clears throat> Ще там у пару зайдемо у пару грибляночок. Тут березовий такий гайочок, як бачите. Красота. Красота такі. Раніше тут було чисто, а тепер подивіться, що тут робиться. Тут ми вже збираємо яфину. Бачите, це все у яфинах. Тут ми збираємо і заготовляємо, і продаємо різні, хто як може. Що ж, ми підемо потихо донизу. Тут буває, що ростуть підосиновики по такому березовому ліскові. Але тепер вже пізно, холодно, то ще не знаю. Добре, що хоч ростуть білі, які витримують мороз такий. Тут на пенькові, бачите, такий на березі, такий гриб чудовий. Не знаю, як він називається. Подивіться, яка красота.
Зараз, може, подивлюся, то скажу вам. І тут дивився я за цього гриба, то це траметес різнобарвний. Дуже полезний гриб. Або ще називають його індюшачим хвостом. Це гриб, який можна їсти. І дуже має корисні властивості. Тут я, дорогі глядачі, не додивився і подивіться, чи може я, чи може і мій дружок. Став я на грибочка і перевернув його. То добре, що він такий моцний, моцний гриб. То лише тільки перевернувся, не розкришився. А тут дивлюся, а тут ще один. Ото мені пощастило. Подивіться, такі на тоненьких ніжках чудові грибочки. Що ж, я дуже радий, що я знайшов таку знахідку. <clears throat> Тут ми потихеньку спустилися донизу, шукаючи то там, то там білячків. І вже ще чуть-чуть і будемо вдома. Але подивіться, які гарні дерева. Це бук. Бачите, як він пожовтів. Такий зробився гарний. А я був там перше, аж там уверху, де та смирічка, там перше я був. От скільки я подолав маршруту, пройшовши, шукаючи білих грибів. Ну що, я це люблю і продовжую шукати. Тут перейшов я такий невеликий зворик, де я указував вам там зверху, а я обійшов цей зворик, а тут знову перейшов його. І такий я подолав маршрут. Зробив коло, не йшов напряму звором. А ну подивлюся, чи немає тут опеньок біля цих двох пеньків. Опеньки, навірно, вже, може, й померзли. Так як був великий мороз, можливо, і немає їх вже. Ще би трохи нарізав.
То пожарив. Ой, немає, то все. О, вон де пару є. Хтось порізав. Бачите, тут одна купка така невеличка. А тут у мене було, це я на пилою нарізав такі мостинки. Треба під корову там, ну, під різні ті. І дрова тут у мене. І смереки висихають. Тож треба щось з них робити, підрізати. І дров стільки багато не потрібно. Бачите, тут теж трохи є опеньки. Тут є такий, бачу, молоденькі, гарні. Але їх мало дуже. Що ж, йдемо далі. Це тут я вже сіно кошу для корови. Це все я покосив. І там і склав у сінник. А потім, як вдома вже освободиться місто у стайні, і буду вести додому. Бачите, там такий сінник у мене тут на полі. Тож я кошу сіно тут і тут його висушую, складаю у сінник. А потім везу додому. Так, глядачі, напевно, може вже нічого я і не знайду. Хіба ще опеньки, а більше нічого. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам усім за перегляд моїх відео. Ну, хто як скаже, комусь подобається, комусь не подобається. Але дякую усім вам за все, що ви дивитесь. Можливо, хтось і поділиться із друзями.
Тож підписуйтесь, діліться. Пока-пока. Дякую за перегляд.